Майже півтисячі, саме стільки покинутих автівок знаходиться в Івано-Франківську. Міський голова певний, з початком повномасштабного вторгнення їх побільшало і вони заважають як мешканцям будинків, так і водіям. Що робити з нікому не потрібними транспортними засобами, наш Денис Лужний дізнавався.
Стають житлом для безхатьків або ж заважають руху. В Івано-Франківську правоохоронці все частіше фіксують покинуті автівки.
Дуже велика кількість, є багато скарг мешканців. Ми опрацьовуємо це з поліцією, з муніципалами, щоб це правильно в юридичному плані вирішити цю проблему. Але насправді вона створює великі незручності. Десь в якихось дворах навіть створює незручність проїзду транспорту, десь призводить до соціальних певних дій, десь створює великі смітники. Тому ми хочемо вирішити цю проблему.
Дуже велика кількість автомобілів саме на прибудинкових територіях. Вони також перешкоджають в певній мірі і для паркування, також для особи жильці будинків, там голови ОСББ, вони скаржаться про те, що автомобілі є, які стоять вже більше 3 років, 4 років.
Ось одне з таких авто. У центрі міста машина стоїть уже більше року.
Припустимо, даний автомобіль, він знаходиться за нашою інформацією, моніторингом наших патрульних працівників. Ми виявили цей автомобіль ще близько року назад. Він знаходиться тут на території, самостійно рухатись він не може, власник наразі не встановлений. Номерних знаків немає, як ми бачимо, і він вже внесений в наш реєстр для опрацювання в подальшому і усунення цієї проблеми.
Уже згодом, коли власника автомобіля знайдуть, транспортний засіб евакуюють. Доволі часто такі автівки стають помешканням і для безпритульних осіб.
Виявлено декілька випадків. Ми проводимо профілактичні бесіди, також з соціальними особами ми проводимо роботу, направляємо їх в будинок нічного перебування для проживання з метою нерозповсюдження антисанітарних умов і також з метою цих автомобілів, щоб їх потім евакуювати, знешкодити і відновити благоустрій нашого міста.
Що робити з покинутими транспортними засобами, місцеві чиновники радилися з правоохоронцями.
Ми знайшли шляхи вирішення, тобто десь там поліція буде втручатися, десь муніципали можуть робити, тобто і стоїть завдання, щоб цих явищ було максимально мало або взагалі зникли.
Наразі, як запевняють прикарпатські правоохоронці, над цим питанням вони теж працюють.